Добрий день, шановні члени журі. Мене звати Яременко Дарія, я учениця одинадцятого класу середньої загальноосвітньої школи номер тридцять п'ять міста Києва. Тема моєї роботи – тіньова економіка в Україні, причини, наслідки та шляхи подолання. Педагогічний керівник Духніцький Юрій Олексійович. За мету роботи я поставила перед собою дослідження теоретичних засад тіньової економіки та особливостей її прояву в Україні, а також детінізації як фактору ефективного розвитку країни та її економічного зростання. Об'єктом дослідження є сукупність соціально-економічних відносин, що виникають у процесі тінізації економіки та їх вплив на становлення і розвиток сучасної ринкової економіки. Предметом дослідження є причини, наслідки та шляхи подолання тіньової економіки України. Важливість теми полягає в тому, що Україна має дуже велику неформальну економіку, яка негативно впливає на соціальний та економічний розвиток країни. Це призвело до зростання безробіття, інфляції, недостатніх податкових надходжень, зниження реального В В П, а також погіршення добробуту населення. Тіньова економіка також загрожує економічній безпеці країни, оскільки знижує економічну активність суспільства та послаблює соціальний захист. Серед методів дослідження можна виділити метод історичного, логічного, економіко-статистичного аналізу та методи аналізу і синтезу. Перед початком роботи були поставлені такі завдання: з'ясувати сутність, форми та фактори прояву тіньової економіки, визначити соціально-економічні наслідки тіньової економіки, виділити причини виникнення та тенденції тіньової економіки в Україні, проаналізувати тінізацію виробничого сектора у вітчизняній економіці, розкрити тінізацію ринків праці та капіталу в економіці України, охарактеризувати пріоритетні напрями деталізації економіки як передумова економічного зростання в Україні. У результаті проведеної науково-дослідницької роботи було виявлено причини виникнення тіньової економіки в Україні, проаналізовано соціально-економічні наслідки тіньової економіки, відслідковано тенденції тіньової економіки, знайдено та обґрунтовано шляхи детінізації економіки в Україні. Висновки. Пріоритетними напрямами детінізації економіки в Україні є зменшення податкового навантаження та вдосконалення податкової політики держави шляхом спрощення податкового законодавства, легалізація прихованого безробіття та прихованої зайнятості, детінізація заробітної плати, боротьба з втечею капіталів. Загалом детінізація в Україні є складним, але необхідним завданням, яке може відіграти важливу роль у забезпеченні сталого економічного розвитку та підвищенні якості життя громадян України. На цьому все. Дякую за увагу. Слава Україні!